Новий удар ЗСУ. Горить база росіян на Луганщині. Дрони камікадзе розносять танки. На Запоріжжі вибухи у серці Ленінградської області. Штурм на Покровському провал. Бійці ЗСУ не залишають шансів. У порту Приморськ пекло. БМП-3 танки знищені. Російські штурмовики ліквідовані. Лиман – це кладовище. ЗСУ йдуть вперед. Перемога близько. Усі деталі просто зараз. Вітаю, це Україна сьогодні. З вами Соломія Долик і останні події. Українські сили наступають. Спроби росіян атакувати на Донеччині вкотре зазнали поразки. ЗСУ знову відкинули окупантів від сіл Володимирівки та Шахового. Ані наступальні дії біля Полтавки та Панківки, ані просування в Серебрянському лісництві не змінюють головного. Армії РФ не вдається переламати ситуацію на фронті. Але атаки не припиняються. На південному напрямку Покровська українські захисники відбили черговий штурм, не давши ворогу досягти своїх цілей. На Покровському напрямку окупанти намагались просунутись на різних напрямках близько 10 сіл, але ворог, як завжди, не досягнув свого.
Ворог отримав гідну відсіч, мети не досягнув.
Попри спроби ворога закріпитися, українська армія не дає спокою. І вже маємо новину з Луганщини. Наші захисники завдали нищівного удару по базі російських штурмовиків та операторів дронів. Окупанти облаштувалися в захопленій будівлі, та замість укриття вона обернулась для них руїною. Удар ЗСУ знищив пункт базування ворога. І це не єдина втрата ворога. Поки наші захисники нищать бази окупантів, на Запоріжжі дрони камікадзе зупинили черговий штурм. Українські спецпризначенці підбили ворожий танк і добили БМП-3, зриваючи наступ російських військ. Давайте подивимось, як це було. Удар за ударом. Після підбитого танка та БМП-3 наші бійці спалили ще й російську БМД-3. При цьому застосування російської бронетехніки на фронті стає все частішим, але ефективність її проти ЗСУ знижується з кожним днем. Далі у відео.
А поки ЗСУ знищують бронетехніку окупантів на фронті, ударні дрони оборонців атакують стратегічні об'єкти противника і за кордоном. У ніч на 12 вересня наші безпілотники вдарили по найбільшому нафтополивному порту Росії – Приморську у Ленінградській області, спричинивши пожежу та завдавши удару по російській інфраструктурі.
У порту Приморськ ліквідується спалах на одному із суден. Спрацювала система пожежогасіння. Зафіксовано падіння осколків та уламків БПЛА у Всеволожську, Тосно, селах Покровське та Узмине, а також поза населеними пунктами у Ломоносівському районі.
Точні дрони і відточена майстерність пілотів знову дають результат. На Лиманському напрямку окупанти отримують нищівну відповідь. Пілоти 4-го механізованого батальйону працюють чітко і безжально. Для ворога Лиманський напрямок – це суцільне кладовище. Поки українські захисники знищують техніку та зупиняють штурми ворога, Сили оборони України відбили понад півсотні атак, які намагалися прорвати оборону. Росіяни стягнули резервні сили, готуючись до масштабного наступу із застосуванням живої сили та техніки. Детальніше про ситуацію на передовій далі у відео.
Ворожі пілоти БПЛА – пріоритетна ціль на всіх ділянках фронту, адже дрони до неможливого ускладнюють логістику. На Вовчанському напрямку знищили черговий екіпаж російських дроноводів завдяки батареї артрозвідки «Арес» 57-ї мотопіхотної бригади. На Куп'янському відтинку гарним об'єктом для пілотів залізної бригади стала техніка окупаційної армії. Заразом утилізували й живу силу. Наземний роботизований комплекс врятував життя воїну 77-ї аеромобільної. Пікап із десантниками потрапив під атаку ворожих FPV-дронів. Одного з бійців тяжко поранило. До нього оперативно скерували робота, який привіз провізію. Армійця вчасно доправили до медиків.
Прицільно полякала противника FPV-шками третя штурмова. Знесли антенну, виявили та знищили міномети, спалили ворожий склад з речами, заодно позбулися піхоти в укриттях та будинку. Цілодобові атаки на Лиманському напрямку не вщухають. Російські штурмові групи продовжують безперервні спроби пошуку вразливих місць в обороні 66-ї механізованої імені князя Мстислава Хороброго. Більшість ліквідовані на підступах до наших позицій. Ворог випускає на дороги так званих ждунів – дронів, що чатують на жертву. Але дочекалися вони лише миттєвого знищення від воїнів 60-ї механізованої. Пілоти «Сігнума» знову вивели своїх пташок на нічне полювання, поцілили бронемашину, буханку та кросовер. Іншим разом підпалили свіже збудоване укриття разом з окупантами. В артилерійській дуелі з 45-ї ОАБР від чотирьох гаубиць залишилися самі уламки та попіл. Влучні ураження допомогли виконати пильні очі побратимів з суміжних бригад. Тим часом артрозвідка «Чорний ліс» скоригувала вогонь по ворожій ЗРК «Бук». Установка призначена для збиття літаків вартістю близько 25 мільйонів доларів, і відновити її неможливо. На обороні Часового Яру міцно стоїть 24-та бригада імені короля Данила. Вони пропонують єдину перспективу для московитів – загибель. На відео результати бойової роботи захисників. Важкі бомбери дронарів бригади «Рубіж» працюють без зупинки. Немає місця, де ворог зможе сховатися від цих карбонових помічників. Нещодавно нацгвардійці зачистили село на Добропільському напрямку. Прикордонники «Фенікса» знищили російський ураган на Покровському відтинку, а також підірвали танк, БТР та машину з піхотою. Під прицілом вартових миколаївських морпіхів гармати, автотранспорт, наземні роботизовані комплекси, укриття й особовий склад окупантів. Ворог адаптувався і наразі просочується по одному під покровом ночі, загорнувшись в чорні пакети. Нищівна відповідь від нацгвардійців батальйону «Блек Скай». Залізні соколи 67-ї механізованої ліквідував живу силу противника біля Піддубного та Ольгівського. Дрони-перехоплювачі під управлінням пілотів 35-ї бригади морської піхоти щодня знищують ворожі розвідувальні та ударні БПЛА – зали, скати, орлани та ланцети. На Новопавлівському керунку за добу росіяни атакували 26 разів. Бійці 46-ї аеромобільної Подільської бригади змушують ворога платити втратами за кожен крок на нашій землі. Підірвали автівки, мототехніку, замасковані дрони та особовий склад. Не дають окупантам закріпитися. З вірою в наших бійців Тетяна Литвин, Інтер, подробиці, Марафон, Єдині новини.
А тим часом на передовій артилеристи 67-ї бригади продовжують нищити ворога на Дніпропетровщині. Кожен постріл тут – це життя побратимів і мирних людей. Ці воїни залишаються незламними навіть у найгарячіших боях. Як працюють наші оборонці на передовій, дивіться далі.
Броньований корпус автівки та додаткові металеві решітки – це необхідний мінімум, який робить фронтову поїздку безпечнішою. Ми на межі Донеччини та Дніпропетровщини.
Зараз ми їдемо по небезпечній ділянці дороги, її варто долати на максимально можливій швидкості, ну і покладатися на реби.
Наша знімальна група в гостях у артилеристів 67-ї окремої механізованої бригади. За плечима воїнів Бахмут, Часів Яр, Серебрянський ліс, Курська область, Сумщина. Нині ж їхній фронт відповідальності – межа двох областей.
Ми чули про те, що вони там щось уже взяли, щось питаються взяти, але ну, скажу так, ми стараємось їх стримувати на кордоні Дніпропетровської області.
Допомагає у цьому ось ця американська гармата М119 105-го калібру. Швидка, компактна та ефективна.
Як її називали у нас завжди, майже як снайперська гвинтівка. Вона б'є дуже точно. Особливо, коли вони нові були, то ми попадали і на 11 кілометрів у вікно попадали. Снайпера знімали.
Дальність її звичайним осколочно-фугасним снарядом близько 11 кілометрів. Якщо ми переходимо на активно-реактивні снаряди, то це може бути до 19 кілометрів. В чому її переваги? Це її швидкість, її розміри. Ми її можемо замаскувати в, як кажуть, в елементарних хащах і, ну, по-швидкому <laughs> насипати в сторону, як би правильно їх назвати, так культурно.
Швидко насипати росіянам артилеристам довелося і під час нашого візиту.
Була жива сила противника. Нам доповіли, що після нашої роботи цілі вражені. І, ну, вражені красиво, як там сказали.
Регулярні виходи з гармати під час зйомки змінюються дзижчанням FPV-дронів, рідше, але теж регулярно вибухами кабів.
Тут, як кажуть, і наші літають, і ворожі FPV-шки літають, плюс крила літають. І, ну, якось вияснять, наша вона чи не наша, не особо хочеться. Як нам колись сказали золоте правило, якщо ти її сам не запускав, то не вважай, що вона твоя.
Якщо сильно дзищить, так як комар, можна сказати, да, то це маленька впівішка, вона, ну, тут ми захищені в ветках, а якщо воно трохи глухіше такий звук, це може бути вже на оптоволокні. Тоді треба уходити.
Саме з ворожими дронами пов'язані чи не найбільш складні епізоди війни, каже Гора.
До 10 метрів надо мною злетів дрон на оптоволокні і прямо на мене навів камеру. Оце <laughs> крайнє моє <laughs> ще одне день народження. Ну, ми тоді общими зусиллями збили.
Під час зйомки ворожі дрони артилеристи не збивали, а от ховатися у хащах всім разом довелося неодноразово.
Це саме цікаве, тільки відпрацюєш, і зразу крило летить, шукає. Ви почули, що таке FPV жужжить над головою, крила, як проходять каби. Ну і зараз можете почути, якщо вдасться, як працює ворожа арта нам у відповідь.
І це, як кажуть, наша буденність постійна. 24/7 тут таке відбувається.
Підтримати гармашів 67-ї окремої механізованої бригади ви можете донатом за допомогою QR-кода на екрані. Кожна гривня допоможе воїнам у боротьбі з ворогом. Олег Хендриксон, Захар Комах, програма «Вікна», СТБ, Марафон. Єдині новини.
Як ви оцінюєте мужність та незламність українських воїнів на передовій? Діліться своїми думками в коментарях, ставте вподобайку під відео та залишайтесь з нами, щоб не пропустити головного. Попереду ще більше важливого. Побачимось у наступному випуску.